Місцеві вибори не відбулися в Маріуполі та Красноармійську. Якщо у першому місті вже по обіді було відомо про скасування волевиявлення, то у Красноармійську чекали до останнього на відкриття дільниць. У Ц В К навіть переконували, що вони можуть запрацювати і о шостій вечора, і вибори все одно вважатимуть такими, що відбулися. Та дільниці так і не відкрили. Тепер парламент має визначити і в Маріуполі, і в Красноармійську нову дату голосування. Детальніше наші кореспонденти.
Вы же приезжаете сюда с какой целью? С какой-то ж нарезой. Интрига, да. Вам шоу надо в Красноармейск.
Так репетують представники депутатів у тервиборчкомі Красноармійська. Журналісти – небажані гості, бо тут від ранку зривають вибори. У коридорах Т В К купа молодиків чекають на засідання комісії, аби та оголосила, що вибори не відбулися. Попри рішення Ц В К, що бюлетені таки мають бути розвезені по дільницях. Його вивішують на сайті близько сьомої вечора. У той же час в комісії випадково зникає печатка, а без неї працювати зась.
Я прошу вас объяснить, что происходит.
Пожалуйста, из помещения. По поводу уголовного дела я вам никаких комментариев давать не буду.
Какое уголовное дело?
В смысле?
Какое уголовное дело?
Номер я вам не могу сказать. По факту похищения печати.
По поводу чего?
Члени Т В К винуватять голову комісії. Він ще зранку складав повноваження та полишив приміщення, а печатку просто кинув на підлогу, кажуть свідки. От тільки куди вона поділась потім, ніхто пояснити не може.
Он э, психанул, швырнул и развернулся и ушел. Я не знаю, мы ключи нашли, ключи лежат на столе. А где делась печать, мы, не, ну, мы даже не искали.
Години допитів у слідчих, пошук печатки марний. Тим часом на дворі з'являються правоохоронці в касках та зі щитами, оточують вхід до приміщення Т В К.
Мы охраняем общественный порядок. По всем остальным вопросам, пожалуйста, в пресс-службу.
Комісія засідає, учасники голосують, більшість за, вибори не відбулися.
Визнати чергові вибори депутатів Красноармійської міської ради Донецької області двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року такими, що не відбулися.
Ось так майже шістдесят тисяч жителів міста залишили без права обирати місцеву владу. Члени комісії та учасники засідання під оплески розходяться по домівках, а бюлетені, які мають бути знищені, так і залишаються за опечатаними дверима. Саме ці документи стали каменем спотикання виборів у Красноармійську, а точніше місце їхнього друку. Бо ж за законом їх замовили не на підприємстві, а у фізособи. І це грубе порушення. Тож окружний адмінсуд ще зранку заборонив їх розвозити по дільницях.
Это решение суда, а, значит, мы получили в момент нашего утреннего заседания, вот как раз тогда, когда мы принимали решение, принимать ли бюллетени и раздавать ли их на участке.
Подібна ситуація і в сусідній Дружківці. Тамтешня Т В К також друкувала документи у фізичної особи, але вибори пройшли як по маслу. Всі дільниці відкрилися вчасно, от тільки явка підвела.
Они нам показали лицензию. Вот. Все у них есть, оборудование есть. Они печатают бюллетени не только нам, и они печатали и прошлые разы. Вот. Все равно заключили договор.
Есть акт о том, что напечатано, все сошлось, все да, текст правильно, все нормально. Раздали по участкам.
Експерти кажуть, проблеми з бюлетенями – новий вид махінацій на виборах, аби їх зірвати. У Красноармійську вже говорять про винуватців.
Ті сили, які були і в Т В К, і е, вокруг Т В К, вони все робили для того, щоб вибори не відбулися. Це різні сили в політичних партіях, а особливо опозиційному блоку.
Тепер за законом призначити переголосування може Верховна Рада не раніше, ніж за п'ятдесят днів. В Красноармійську вже очікують, що це станеться п'ятнадцятого листопада. Роман Щербаков, Юлія Кириєнко, Факти, I C T V.